Топ-3 фільми 2025 року з українським дубляжем. Аматор. Це шпигунський трилер, де замість стандартного екшену герой-аналітик ЦРУ використовує свій гострий розум та криптографічні навички, аби самотужки розшукати вбивць дружини після того, як керівництво відмовило йому в підтримці. Фільм вирізняється інтелектуальною атмосферою, фокусуючись на психологічному конфлікті і моральному виборі героя, а не на гонитвах чи перестрілках. Другий фільм «Під прикриттям». Це легкий фільм, який заставить посміятись та задуматись. Троє імпровізаторів із Лондона, комедіантка, актор та IT-фахівець, вербуються поліцією, потрапляють у справжню кримінальну банду і змушені діяти під прикриттям, сплітаючи комічні ситуації з екшеном. І третій фільм «Новокаїн». Головний герой – інтровертивний банківський службовець із рідкісним захворюванням, що позбавляє його можливості відчувати фізичний біль. Проте він перетворює свою ваду на несподівану силу у боротьбі з злочинцями під час авантюри переслідування. Сценарист тут ставить ставку на запеклі й одночасно комічно болючі сцени, де герой часто отримує серйозні травми, але залишається байдужим до болю, що створює яскраве контрастне поєднання екшену, чорного гумору та емоційної глибини. А якщо ти вже переглядав якийсь з цих фільмів, обов'язково залиш своє враження в коментарях.